Всім привіт! Мене звати Саша, і я сьогодні вам трішки розкажу про своє життя, про життя в Англії, як учня 11 класу в українській школі, який навчається на сімейній формі навчання, як також молодіжного активіста і також спортсмена. Так, тож поїхали. Як я вже сказав, я навчаюсь на сімейній формі навчання, тому до школи фактично я не ходжу. Навчання в мене все вдома, і переважно це підготовка до НМТ, так, з 4 предметів. Прокидаюся я плюс-мінус о 6, о 7:30. Далі йду на пробіжку. Вона заряджає мене на позитивний ранок і налаштовує мій мозок на робочий процес. Після проводжу невеличке тренування в домашніх умовах. І о 9:30 я розпочинаю навчатись. Ну і перед цим, відповідно, прийнявши душ і поснідавши. Готуюся я переважно в такій формі 3 предмети на день. Зазвичай це, наприклад, основні географія і історія. Того, що вони для мене відносно важчі предмети, і я їх набагато гірше вчив в школі, ніж математику і українську, тому українська мова в мене, типу, як через день, і так само математика. Далі я обідаю після завершення підготовки і навчання і вирішую декілька завдань, які з'являються у молодіжній раді, так як я є її членом. Також я, до речі, член громадської організації «Нове покоління Кам'янщини», але оскільки, фізично я не можу перебувати в своєму місті, то я, практично не долучений до неї. А от з молодіжною радою я активно працюю, веду соцмережі, переважно це дизайни картинок до дописів. Так, тексти я не пишу, майже там, можливо, один чи два писав. З копірайтингом в мене трошки гірше. І коли завершую це все, тобто трішки волонтерства, трішки навчання, я переходжу до ще одного навчання в навчальному курсі UBoost. Це крутий курс з підприємництва для молодих підприємців від 16 до 24 років.
Так, він покликаний з метою навчити молодих людей підприємницьким навичкам різноманітним, залучити багато знайомств для молоді і для учасників даного курсу і учасниць. Ну і також створити власну бізнес-ідею і отримати, можливо, в кінці навіть фінансування. Залежить від того, наскільки добре студент чи студентка цього курсу захистить даний проєкт. Власний проєкт, точніше. Там іде 6 модулів. Один, ну, я не буду розказувати про всі, бо це можна дуже довго і нудно розповідати. Хоча насправді це не нудно, а досить цікаво, проте відео дуже буде тоді затягнуте. Загалом там ці модулі містять в собі лекції, ну, там різна кількість лекцій, різна їхня тривалість. Деякі містять туторіали до практичного завдання. І загалом це все дуже конструктивно і дуже практично подано. Ну, тобто, ось я дивлюсь, переглядаю там лекцію, і я можу одразу все, буквально весь матеріал, який був поданий в лекції, використовувати на практиці. Геть одразу так, закрив відео і зразу я там можу щось виконувати, ну, залежить від того, яка тема, чи там, чи маркетинг, чи, наприклад, розробка власного плану, бюджетування. Ну, загалом. І в кінці кожного цього модулю у нас є практичне, як я вже згадував, де ми от поступово фактично розробляємо наш бізнес-план. От, і шостий модуль, ми ще до нього не дійшли, от маємо на цьому тижні дойти. Це буде про створення pitch deck, тобто презентації фактично нашої ідеї. І, ну, це я дуже захоплений цим і дуже мені цікаво, як що там буде. Також є система менторства після завершення всіх практичних завдань. Для кожного є дедлайн. Ми маємо змогу після того, як менторка перевірить наші, ну, типу, як домашні завдання, хай буде так, зустріч з нею. Ну, в мене принаймні була менторка, в інших, можливо, ментори були. Тож я розказую особисто про свій досвід. Тож у нас була зустріч з менторкою, де вона давала фідбек, часті помилки, які зустрічаються в усіх учасників групи.
Ну, загалом так. І ми могли там поставити якісь запитання, що нас цікавить, наприклад, чи попросити про допомогу. І загалом все це дуже швидко вирішувалось, тому що всі, як лектори, як і ментори, всі були, ну, люди з великим досвідом, з великим багажем знань в організації підприємництва. Ну, деякі безпосередньо мали власні стартапи, власні підприємства. Інші працювали, наприклад, довгий час в якихось певних конкретних сферах, як наймані робітники, але теж в них було дуже велика кількість цих знань і навичок, які вони могли передати. Тому це, ну, дуже цінний проєкт, дуже цінні всі матеріали, які подаються. І, ну, я справді задоволений, що подався і ні разу не пожалкував на цей проєкт, тому що тривалість насправді, ну, 3 місяці, але ці 3 місяці того варті. Іноді насправді, ну, типу, я там горіли дедлайни, насправді бувало, щось не виходило, треба було переробляти повністю ідею іноді, тому що вона була занадто там або велика, або трошки ну, була вже якби на ринку і не підходила, і треба було відозмінювати. І, ну, бували і негативні емоції, і позитивні, але коли ти проходиш через це все, і коли я пройшов через це все, я зрозумів, що це просто проєкт і курс, я не знаю, ну, ідеальний, <laughs> реально. Це той курс, який я можу назвати ідеальним. Також, до речі, до кожного модулю, типу, ідуть живі зустрічі. Ну, як я казав, вже менторські зустрічі, але це також живі, але це більше про наші практичні. А є живі зустрічі з іншими фахівцями, спеціалістами на тему модулю, з якими можна обговорити, які розповідають, типу, про якусь тему наживо. Це, типу, як додаток до всього іншого, і вони більше розкривають, можливо, деякі теми, які нам подаються, і це теж дуже класно, того що можна дати запитання спеціалісту чи спеціалістці, які мають дуже глибокі знання з теми того модуля, який ми проходимо, тому що, ну, наприклад, ментори і менторки Вони можуть не мати прям такого великого досвіду в тій сфері. Вони просто загально оцінюють наші практичні і додають якісь поради. От. А це ще одна, типу, як можливість отримати ще якийсь фідбек. Тобто, щоб це був досить об'єктивний, типу, фід від різних людей. Ну, загалом, це треба подаватися на цю програму, насправді, і пробувати. Да. Я дуже багато приділив цій програмі часу, тому що вона насправді мене дуже вразила, і того, що я справді зміг <laughs> розробити нарешті. Ну, я не реалізував ще ідею, але реально я вже на стадії, я вже зроблю перший крок. Того, що, ну, наприклад, півроку назад я і уявити не міг, що я до такого зможу дійти. Так, ну, настільки реально швидко. Тому, так, і того, що тут реально такі знання даються, навички і передається досвід, який досить, ну, дорого коштує. От, а ця програма є абсолютно безкоштовною. Це просто залежить від того, наскільки багато мотивації є всередині людини і наскільки вона готова написати класну мотиваційку. Далі, після завершення навчання, я маю зазвичай прогулянку. Це я таку призвичаїв собі традицію, хай буде так. Ну, просто на подвір'я, по вулиці, подихати свіжим повітрям, подивитися на чудові краєвиди, тому що я живу досить такій ну, природничій місцевості, будемо казати, і тут, ну, просто прекрасні заходи сонця. Або ж я також можу проїхатись протягом дня на велосипеді, наприклад, в магазин, тому що найближчий розташований в сусідньому селі, і це досить також довга прогулянка і класно. А після прогулянки я маю вечерю з сім'єю, от ми можемо там пограти настільні ігри. Да, і я займаюся, ну, якимось дозвіллям своїм, одним із хобі. Я можу пограти на гітарі, я можу пограти на фортепіано, або писати вірші, або послухати подкаст, читати книгу. Ну, загалом, в принципі, занять таких хобі в мене, які ніби розслабляють, досить така значна кількість того, є що вибрати. Також можу посидіти в соцмережах, подивитися YouTube чи серіал. От. Тож, ось такий мій день. Досить насичений, певно.
Та ввечері також я, до речі, пишу щоденник рефлексію про емоції, які пережив за день, про, можливо, виконані цілі якісь або просто цікаві факти протягом дня, можливо, колись потім буду згадувати, як змінився мій день і взагалі життя за декілька років. От, і десь намагаюся до 11-ї, насправді намагаюся раніше, але ще я поки що на шляху до цілковитої самоорганізації дисципліни, тому намагаюся хоча б до 11-ї бути вже в ліжечку і потихеньку засинати. От, під час написання також щоденника рефлексії я намагаюся вже зменшити кількість світла в кімнаті за допомогою лампи. От, для того, щоб очі вже менше отримували кількість світла, вже трішечки заспокоювалися і готувалися, і мозок готувався до сну. Отож, ось такий маю графік, ось такі маю порядки денні. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, було не так нудно. Можливо, ви для себе щось також взяли от, для свого робочого дня, якісь фішечки додасте. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!